Вас вітає Центр навчання «Проком». В цьому відео ми розкажемо, як формується податкова накладна на аванс в типових рішеннях BAS. Розглянемо на прикладі BAS КУП, так само механізм працює в BAS ERP. По-перше, для кожної організації визначається номенклатура, на яку виписується податкова накладна на аванс, щоб вони коректно формувалися. Номенклатура для виписки податкових накладних на аванс може бути уточнена в окремих договорах з покупцями. При отриманні оплати не вказується ставка П Д В і не визначається сума П Д В. Зазначається сума оплати, а також об'єкт розрахунків, за яким здійснюється оплата. Це може бути договір, замовлення, накладна. Отже, якщо ви будете формувати податкову накладну на аванс, оформлений за замовленням, номенклатурний склад підтягнеться з замовлення. Створюємо замовлення клієнта. Загальна сума замовлення у нас буде вісім з половиною тисяч. Відразу можна на підставі замовлення сформувати надходження безготівкових грошових коштів. І це у нас буде більше, тобто клієнт нам сплачує авансом десять тисяч. Реалізація ще не відбулася. Формуємо податковий документ. І дивимось на номенклатурний склад. Номенклатурний склад підтягнувся з замовлення саме на суму замовлення. А те, що пішло авансом, тобто інша сума більша, так, вона відображається за номенклатурним складом, який ми встановили з вами в картці організації. Звичайно, перед реєстрацією в єдиному реєстрі його потрібно буде змінити. А тепер просто оформимо надходження безготівкових коштів від клієнта, з яким у нас не сформовано замовлення, не проведена реалізація, просто він сплачує аванс, і з цим клієнтом у нас є договір. І в цьому договорі зазначено, яка ж буде номенклатура підставлятись для формування податкових накладних на аванс. Тим часом не забувайте встановити вподобайку під відео. Дивимось, як формується податкова накладна.
Бачимо, що номенклатурний склад підтягнувся з договору на всю суму оплати від клієнта. На цьому все. Цікавить облік П Д В, приходьте до нас на курси. До зустрічі!